Установіть відповідність між геометричною фігурою один три та радіусом кола А Д, вписаного в цю фігуру. Геометрична фігура, дивимось, ромб з висотою чотири сантиметри, друге трикутник з площею двадцять чотири сантиметри квадратних та периметром дванадцять сантиметрів, третє квадрат з периметром шістдесят чотири сантиметри. В цьому завданні можна обирати в будь-якому зручному для вас порядочку. Розв'язувати. Ну, давайте почнемо по черзі. Побудуємо ромб, ну, схематично. Є майже ідеально. Ромб з висотою чотири. Радіус кола, вписаного у фігуру. Якщо висота ромба дорівнює чотири, оскільки діагоналі ромба є бісектрисами його кутів, то центр вписаного кола збігається з точкою перетину діагонали ромба. Діаметр кола дорівнює будь-якій висоті, а діаметр – це в нас два радіуси. Отже, радіус буде дорівнювати половині висоти. Отже, радіус половина, одна друга. Оце в нас висота. Так, їх можна наскільки? Висота. А висота дорівнює ось у нас два радіуси. Отже, радіус буде дорівнювати половинці висоти. Отже, одна друга множимо на чотири, одна друга множимо на чотири, це буде дорівнювати два. Отже, перше Д. Трикутник з площею двадцять чотири сантиметри квадратних, периметром дванадцять. Тут чудово, чудово знати формулу, радіус вписаного кола дорівнює два ес, що ділиться на P, дві площі, що ділиться на периметр. Отже, R дорівнює, у нас площа є два множимо на двадцять чотири, периметр є на дванадцять. На дванадцять скоротили, двадцять чотири на дванадцять буде два, два на два – чотири. Отже, друге А. Третє. Квадрат з периметром шістдесят чотири. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Периметр дорівнює шістдесят чотири. А нам потрібно знайти радіус кола. Ось у нас радіус кола. Радіус кола – це в нас буде половина сторони. Так. Діаметр дорівнює стороні, а радіус дорівнює половині сторони. Отже, периметр шістдесят чотири, периметр – це в нас сума всіх сторін, у квадрата всі сторони рівні, отже, це буде чотири а дорівнює шістдесят чотири, а звідси а дорівнює шістдесят чотири ділимо на чотири, і це буде дорівнювати шістнадцяти. Ну, а це наше D, діаметр, і так, і так можна записати. Отже, діаметр дорівнює шістнадцять, тоді радіус буде половина. Отже, шістнадцять других це дорівнює вісім. Варіант В. Тут завдання взагалі елементарне, але потрібно знати теорію.